Ми разом вже 6 років. Давайте перевіримо, наскільки добре ми знаємо один одного. Мій улюблений колір рожевий і такий якийсь біжевий. А Костін улюблений колір, я думаю, що або зелений, або блакитний.
Мій улюблений колір синій, Каті улюблений колір рожевий, можливо, чорний. Але це неправда, рожевий.
Моя улюблена страва в Макдональдсі — це Royal Cheeseburger меню. Костіна Double Cheeseburger меню.
Загалом, моя улюблена страва double cheeseburger меню. Катіна улюблена страва Royal Cheeseburger, можливо, fish roll. Ну, я думаю, перший варіант.
Я в Старбаксі замовлю щось сезонне. Якщо це осінь, то Pumpkin Spice Latte, якщо це зима, то Gingerbread Latte. І зі страв це буде бейгл з шинкою або круасан з шинкою та сиром. Костя замовить, я думаю, приблизно те ж саме. Хіба що він може замовити собі якийсь десерт ще.
І так, я думаю, Катя би собі замовила gingerbread latte і, можливо, бейгл з шинкою. Я би собі замовив теж, напевно, бейгл з шинкою і, скоріш всього, звичайне капучино.
Моя найулюбленіша пора року — це осінь. А яка в тебе улюблена пора року?
Не скажу.
Не знаю, яка в Кості улюблена пора року. Я думаю, що, можливо, це також осінь або весна.
Каті три улюблених пори року — це осінь, autumn і fall. Моя улюблена пора року — це весна.
Я у Варшаві дуже люблю гуляти до торгового центру Westfield Arkadia в Сефору. <laughs> Або також люблю парк, який знаходиться недалеко від нашого дому. Костя також любить гуляти, до речі, по нашому району і, можливо, в цей парк. Я, якщо чесно, не дуже знаю.
І так, Катя любить гуляти в Сефорі, всі інші варіанти, всі неправдиві. <laughs> Я люблю гуляти в парку Красінських і також гуляти до часовні, ми її називаємо, до цієї башні Сталінка в центрі.
Моя улюблена марка авто — це BMW. Костіна улюблена марка авто — це Audi.
Катя BMW, я Audi.
Мої топ-3 країни для візиту — це США, Франція та Іспанія. Костіні точно США, можливо, Португалія, а і Італія.
Рам-пам-пам. Мої топ-3 – це Сполучені Штати Америки, це Великобританія і це Швейцарія. Думаю, Катіні це також Сполучені Штати, також, я думаю, Італія, можливо, також Велика Британія.
Дякуємо вам за перегляд! Уі!